Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Поруч зі мною, як і завжди, щоп'ятниці, Максим Прихненко, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Як завжди, щоп'ятниці о цій годині о 12:10 ми підбиваємо підсумки міжнародної політики, можемо так сказати, щодо України. І ось, проглядаючи стрічку новин цього тижня, склалося враження, що весь світ зійшов з розуму, бо окрім ситуації з Тайванем, ми спостерігали за потенційним збройним конфліктом в Косово, ліквідацію лідера Аль-Каїди в Афганістані, протести в Іраку, знову Нагірний Карабах та багато інших подій. І складається враження, що російське вторгнення запустило ланцюжок реакцій, які активізували старі і спровокували нові, в тому числі військові конфлікти у світі. Ось саме тому темою сьогоднішнього ефіру і стало питання, чи вплине російсько-українська війна на перебудову у світі. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Ну, традиційно, чи можна говорити, що повномасштабне російське вторгнення в Україну спровокувало такий високий рівень напруги у світі сьогодні? Тобто, що ми маємо сьогодні такий ланцюжок, скажімо, надзвичайних подій?
Давайте тезово. В міжнародних відносинах, в науці про міжнародні відносини є таке явище, як глобальна взаємозалежність. Його свого часу в 2000-х роках сформували західні політики, потім воно перекочувало вже концептуалізувалося в науковому просторі. Це означає те, що в світі немає держав і немає подій, які б не впливали на інший світ. Ну от це як ефект метелика, да? Тобто там з одного боку землі метелик щось крилами зробив, а з іншої сторони піднялося цунамі. Тут логіка така сама. Була арабська весна, в результаті ми мали кризу в міграційну кризу в Європі. Там в Сполучених Штатах Америки трошки впала біржа, а в Китаї, в Гонконгу люди виходили з хмарочосів. Тобто це ну, ситуація, коли в сучасному світі не може бути такого, щоб велика континентальна війна не призвела до зрушень в міжнародній політиці. Якщо говорити конкретно, то от я в своєму телеграм-каналі писав те, що російське вторгнення повномасштабне зробило два прецеденти. Перший прецедент – це те, що держава, яка мала доволі великий військовий потенціал, вирішила вирішити свої територіальні претензії військовим шляхом повномасштабною війною, а з іншого боку, те, що західний світ вирішив допомагати державі, проти якої було скоєно цю агресію, і таким чином вони почали нас переозброювати. І, звісно, ці ситуації вони не могли пройти осторонь, тому що одразу виникло питання до таких держав, як Китай, чи не будуть вони вирішувати питання з Тайванем військово. Одразу виникло питання стосовно Наприклад, Ірану, чи не змінить він там свою політику, ну і так далі, і так далі. Тобто, в цілому ми можемо сказати, що те, що такий великий військовий, така велика війна, вона, звісно, призвела до певних зрушень в системі відносин на міжнародній арені.
Тут ще, напевно, можна зазначити, я просто читала такі цікаві різні думки, скажімо, що світ подивився і побачив, що, власне, сам світ не зміг запобігти повномасштабному вторгненню в Україну Росії. Ну і активізувалися всі конфлікти, які, власне, і були на цей момент. Я так думаю, що ми ще побачимо якісь певні питання, де навколо території є певні.
Да, у нас досі так залишається з Ізраїля, Палестина, бо вони поки тримаються. Вони поки тримаються в межах тих домовленостей, які є. Але в цілому це взагалі проблема людства, тому що починаючи з 1648 року, з того моменту, коли ми, ну, в академічному середовищі сформувалася ідея про перші системи міжнародних відносин, от вона перша з'явилась в 1648 році, і з того часу кожна зміна цих систем, їй передувала певна війна або декілька війн, світові війни. Тому це от проблема така людства, яку ми не можемо вирішити вже протягом всього періоду нашого існування. На жаль.
Візит спікерки Палати представників Американського конгресу Ненсі Пелосі трохи не став початком військового зіткнення між США і Китаєм, найбільшими і найпотужнішими арміями світу. І тут виникає питання, у чому, власне, зацікавленість обох сторон до Тайваню? Навіщо США зробили цей візит потенційно провокуючим і якими можуть бути далі дії Китаю? Ну, наскільки я читала версію, просто з того, що я цікавилася цією темою, скажімо, що один з політологів писав, що робоча сила у Китаї сьогодні не настільки дешева, щоб заради неї ганяти морем, скажімо, вивозити товар з Китаю. А, власне, Тайвань технологічно набагато краще, ніж і за рівнем життя, до речі, теж, ніж Китай. Ну, тобто, що тут зацікавленість, по-перше, в технологіях Тайваню, у Китаю, маю на увазі, а тоді зацікавленість США в цьому взагалі.
Це не... Це питання, воно дуже комплексне, ми його умовно поділимо на політичний аспект і умовно поділимо на економіко-соціальний аспект. Політичний аспект, от у нас слухачі полюбляють аналогії зазвичай, от з політичної точки зору ця ситуація нагадує Карибську кризу свого часу, періоду Холодної війни,
1961, здається.
коли сформувалася проблема в тому, да, що тоді з'явилася нова ядерна зброя, її вже випробували, побачили, як вона працює, але при цьому між державами не було алгоритму дії, тобто як домовлятися, які протоколи там запобігання, наприклад, якщо хтось запустить цю ядерну зброю і так далі. І тоді оця криза, вона це була гра на грані фола для того, щоб можна було подивитися, як опонент буде поводити себе в цих умовах.
І от оця ситуація між Китаєм і США – це якраз спроба була подивитися, як на даний момент буде поводити себе Китай. Тому що Сполучені Штати Америки цього тижню зіграли на чотирьох тузах. Перше – це візит Пелосі в Тайвань. Друге – це те, що вони ввели санкції плюс персональні санкції проти росіян. Третє – те, що вони знищили
одного з ватажків
одного, да, з ватажків Аль-Каїди. І четверте, те, що вони погодилися на вступ Фінляндії і Швеції до НАТО. Тобто Сполучені Штати Америки цього тижня зіграли от на чотирьох тузах і показали те, що вони на даний момент все ж таки являються державою, яка може визначати порядок денний. І Китай в цьому контексті якраз от все ж таки показав себе, ну, скажімо так, слабкіший, тому що виявилось те, що от те, як ми думали, те, що Китай все ж таки буде застосовувати військову зброю, от не вийшло. І подивимось, тут ситуація не закінчилась, тому що навчання продовжуються, і, можливо, вони просто не хотіли прямого військового зіткнення із американцями, і, можливо, вони зараз щось придумають по відношенню до Тайваню, але явно, ну, от, як то кажуть, азійський тигр, він розлючений, і подивимось, ну, далі, як він буде себе поводити, але відповідь повинна бути. З другого боку, чим цікавий зараз, що відбувається в світі? Значить, криза, точніше санкції, які ввели проти Росії, і оці приколи, які у нас всі полюбляють шуткувати, що Лада Гранта вже скоро навіть не на моторі буде їздити, а ногами будуть перебирати. Це проблема, в першу чергу, мікрочіпів. Бо сьогодні Японія, Китай, Сполучені Штати Америки, Тайвань і Корея, Південна Корея. Це ті держави, які виробляють оці мікрочіпи. Якщо пояснити дуже коротко, то все, що нас оточує, вся електроніка, вона вся працює на мікрочіпах. Якщо їх не буде, то буде паралізована повністю інфраструктура. І Сполучені Штати зараз почали опікуватись цим питанням, тому що цього тижня вони прийняли закон, який на 25 мільярдів доларів США, якщо я не помиляюсь, чи на 28, фінансує дотації для IT-компаній для того, щоб вони переносили виробництво в Сполучені Штати Америки, для того, щоб не залежати від зовнішніх постачань. Тобто це дуже такий маркер, дуже важливий. І Тайвань є якраз тією, ну, скажімо так, одним із великих виробників цих мікрочіпів. А далі, якщо подивитися, то пані Пелосі поїхала до якраз Південної Кореї, і вона відвідала демілітаризовану зону між Північною і Південною Кореєю. Це також є свідченням того, що вони опікуються в тому числі і цим питанням. Тобто намагаються, по-перше, показати, що ці території їх зонами впливу, Особливо враховуючи те, що от у нас в ЗМІ сказали те, що КНДР відмовилася вийшла із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але от тут також цікавий момент, тому що оце заголовки, бо КНДР вийшла з цієї угоди в 2003 році. А на цьому тижні на комітеті ООН КНДР сказали, що вони більше не хочуть виправдовуватися за те, що в них є ядерна зброя, і не хочуть виправдовуватися за те, що вони хочуть зберегти захистити свій суверенітет навіть оцією ядерною зброєю. Тобто для американців це також важливо, тому що вони в тому числі втратять одного з постачальників. Тому, от, скажімо так, а ми знаємо те, що КНДР залежить від Китаю. І оці брязкання КНДР ядерною зброєю навряд чи були можливими без ківка з боку Китаю. Тому, скажімо так, в найближчій перспективі навряд чи буде прям такий повномасштабний якийсь військовий великий конфлікт. Можливо, будуть з боку Китаю по відношенню до Тайваню спроби, погрози, знову ж таки, силою, але оця ситуація показала те, що Китай, напевно, не готовий починати і вступати в якийсь такий великий військовий конфлікт, бо, знову ж таки, велика кількість внутрішніх проблем в самому Китаю, бо безробіття і там ряд речей, вони все ж таки показують, плюс у пана Сі Цзіньпіня умовні вибори, і, ну, тобто це все може вдарити по його владі. Тому подивимося.
Тут питання наступне. На кордоні Косово і Сербії знову запахло порохом, з'явились сербські барикади, косовські спецпризначенці. Ну, як і 11 місяців тому, в вересні 2021-го, загострення ситуації було спровоковано рішенням офіційної Приштини впровадити з 1 серпня низку додаткових документів для косовських сербів. Ну, власне, про що там йде мова? Наскільки я читала, я намагалася розібратися в цьому питанні. На території Косова проживають частина сербів, ну, певна частина сербів.
І албанці.
Ну, албанців ми поки не чіпаємо, частина сербів. І ці серби, виявляється, мають документи до цієї пори Сербії. Коли Косово, ну, оскільки Косово визнала десь приблизно 100 країн, то, звісно, що Косово логічно попросила, щоб ці документи вони не будуть визнавати, і щоб вони отримали документи Косово, наскільки я розумію. І саме це спровокувало, тобто ось цей конфлікт.
Значить, дивіться.
А тут питання, чи стоїть за цим конфліктом Росія, чи все-таки Росії тут немає, це абсолютно, скажімо, міжнаціональний конфлікт.
От тут важливий момент, те, що Косово не є, скажімо так, повноцінною державою, бо вона є частково визнаною. І відповідно до юридичних норм, це, скажімо так, воно з одного боку, відповідно до законодавства Сербії, це автономна автономія в складі самої Сербії, тому з точки зору Сербії це нелогічно те, щоб там ходили документи, от саме косівські. Але через те, що там 97, якщо я не помиляюсь, держав визнали Косово, виходить так, що вони мають право на оці свої документи. І в цьому і полягає в тому числі суть конфлікту, тобто протистояння між Косово і Сербією, яке вже доволі тривалий час воно відбувається. Чи, скажімо так, чи є тут російський слід, допоки дуже складно сказати, оскільки не було, скажімо так, ніяких доказів в засобах масової інформації, навіть опосередкованих, те, що якісь були контакти. Бо, в принципі, от війна і отакі перестановки на міжнародній арені, вони для когось є кризою, а для когось є можливістю. Сербія, Косово в даному ситуації, от по першому прецеденту, про який ми сказали з самого початку, те, що держава військово намагається вирішити свій територіальний конфлікт, Косово переймається тим, що Сербія може застосувати проти них зброю. І, звісно, вони актуалізували своє питання на міжнародній арені, і оці історії з документами — це був привід для того, щоб, ну, скажімо так, ця ситуація вийшла в інформаційний простір і наново почали сідати за стіл перемовин і домовлятися один з одним. А по факту навряд чи там буде війна, і повірений в справах український в Чорногорії, якщо я не помиляюсь, він говорив про те, що Сербія не буде починати війну, тому що вони одразу зіштовхнуться із військами НАТО, КФОР, який там знаходиться. Тому, от, ну, скажімо так, це наступний крок, який зробили Косово для того, щоб все ж таки відділитися від Сербії.
Якщо ми поговоримо про Вірменію і Азербайджан, ось вони звинуватили один одного в порушенні режиму припинення вогню. Азербайджан наступає на Нагірний Карабах. До речі, на карті Азербайджану Нагірного Карабаху немає, є лише Карабах. Отут просто там в соціальних мережах такі зауваження роблять. Ну, власне, Азербайджан наступає і вибиває звідти вірменську армію. Лідер Вірменії Пашинян звертається до Путіна і каже, що, власне, там же російські миротворці, чому така ситуація. І ось вся ця, скажімо, така складна ситуація, чим вона закінчується і чи означає це, що Росія послаблює свої позиції, власне, на Кавказі?
Пам'ятаєте, ми декілька ефірів до цього розмовляли з вами і говорили про те, що там в контексті візиту ЦРУ, голови ЦРУ до регіону, ми говорили про те, що Європа і Сполучені Штати Америки, Західний світ розглядають Азербайджан у якості альтернативи російському впливу в регіоні. І ми говорили про те, що от подивимось, як це буде реалізовуватися. У мене є гіпотеза стосовно того, що ці події якраз і є результатом оцього візиту з наступних причин.
А гарантами от в 2020 році був крайній військове зіткнення 44 дні.
44 дні.
Воно закінчилось тим, що в регіон ввели російських миротворців. А оця ситуація, вона закликана з точки зору Азербайджану продемонструвати, перше, те, що Росія більше не контролює ситуацію в регіоні. Ми подивимось, чи вдасться, чи ні. Це перший момент. І другий момент, те, що вони почали закликати до демілітаризації Нагорного Карабаху. До цього не було такого. Те, що вони хочуть саме демілітаризації. Скоріше за все, це все ж таки вплив західних медіаторів, і їх, ну, логіка, вона є такою, що територія стає повністю демілітаризована для того, щоб не було військових зіткнень. Далі вони між собою намагаються вирішувати оці суперечки дипломатичним шляхом, але держава, яка претендує на роль лідера в регіоні, вона, ну, скажімо так, вона, якщо вона не може вирішити конфлікт, який є в неї вже протягом 100 років, то як вона тоді може, там, наприклад, стримувати Іран, з яким межує Азербайджан? Тому, от знову ж таки, ми подивимось, як далі будуть розгортатися події, але в мене є така гіпотеза, що все-таки ці от явища і ці події там останнього місяця, вони от пов'язані такою ниткою.
В Багдаді тривають протести. Там було захоплено будівлю парламенту, протестувальники вимагають створення уряду вільно від іноземного впливу і корупції. Ну, вірогідно, мова йде про шиїтські партії, які зав'язані на Ірані. Чи є ці події результатами нещодавних візитів американського і російського президентів в цей регіон, а ключовим питанням постає контроль за нафтовими запасами в Іраку?
Велика вирогідність. Ця, от, називаємо це так, парламентська криза, ця в Іраці, вона почалась не цього тижня, ще рік по тому. Бо Ірак на даний момент, наскільки я от розумію, він знаходиться без прем'єр-міністра діючого, тобто голови уряду немає, тому що якраз там правлячий, скажімо так, партія і лідер партії, які перемогли на виборах, вони відмовилися створювати уряд як протест через те, що велика кількість оцих шиїтських угруповань знаходиться на території Іраку. І вони розглядають, а ці шиїтські угруповання, вони мілітаризовані, і частина іракських політиків заявляє, що вони фінансуються з Ірану. А ми знаємо те, що, ну, взагалі ми пам'ятаємо, що в Іраці була війна у Сполучених Штатах Америки, те, що вони там намагались розбудовувати в тому числі демократію, і от якраз перемога у цих шиїтських партій, це буде, умовно кажучи, як повернення талібів в Афганістані.
Тобто воно відкине державу там на декілька десятиліть назад, і там будуть встановлюватися оці закони шаріату, які доволі жорсткі і які будуть, ну, скажімо так, дестабілізувати ситуацію в регіоні. Тому, в принципі, це, скажімо так, елемент внутрішньополітичної боротьби, це той конфлікт, який існує вже, скажімо так, доволі тривалий час і розпочався не сьогодні, але він сьогодні в тому числі актуалізувався через, от як ви правильно замітили, в тому числі через можливість контролю за нафтою, тому що диверсифікація постачань нафтових до Західної Європи, до Сполучених Штатів Америки сьогодні є одним з пріоритетів політики.
На цьому тижні те, що ми говорили, власне, КНДР заявила, що виходить з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, ще раніше вона це заявила, ну, скажімо, це активізувалося це питання. Якою буде реакція цивілізованого світу, наскільки ця ситуація може спровокувати нову війну між двома Кореями, між Південною Кореєю і Північною?
Ну, так як я сказав, те, що не треба боятися оцього заголовку, те, що сказали, що КНДР вийшла із угоди, вона вийшла із угоди ще у 2003 році. А оцей заголовок, він, як то кажуть, клікбейтний. А насправді Корея КНДР в черговий раз сказали, що вони от хочуть захищати свою незалежність, в тому числі ядерною зброєю. А відповідь цивілізованого світу, я думаю, буде традиційною. Тобто вони накладуть санкції, будуть накладати черговий пакет санкцій, вони будуть намагатися стримувати оці ядерні випробування, бо вони збільшилися там майже в 8 разів, якщо я не помиляюсь, за останній час. Скоріше за все, КНДР будуть надалі обмежувати в можливостях постачання у відносинах між КНДР Китай, тобто будуть проводити розслідування. Але я на даний момент, враховуючи ситуацію між Китаєм і Тайванем, то тут, як то кажуть, така розтяжка, бо з одного боку Китай показав, що він не готовий самостійно включатися до війни, але з іншого боку ніхто не говорив, що він не готовий до того, щоб зробити оцю проксі-війну і воювати з США на території Північної і Південної Кореї. Тому вирогідність така є. А далі побачимо, наскільки, скажімо так, буде нарощуватися мілітаризація КНДР, якщо вони будуть підтягувати більше військ до оцих територій. І Пелосі ж не дарма відвідала демілітаризовану зону якраз через те, щоб переконатися, що це була раніше зона зіткнення між ними, що там немає зброї. Тобто, поки, як каже наш Арестович, ситуація контрольована.
Я дякую вам за участь в ефірі. На жаль, час нашого ефіру добіг завершення. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, чи вплине російсько-українська війна на перебудову у світі. Говорили про останні міжнародні події. Говорили з нашим гостем, а це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.